Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск. З нами Віктор Литовський. Віктор, вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю, гарного дня.
Дякуємо. Щойно завершилася повітряна тривога, яка тривала понад 3 години. Як у вас ситуація в Одесі?
Ну, це вже чудова новина, вона завершилася. Було би гірше, якщо б вона не закінчилась. Все ж таки намагаємося бути, наскільки це не було важко, на позитивних вібраціях.
Підтримую. Ну давайте, якщо вже розпочали з повітряної тривоги, яка кілька годин тривала, питання від глядачів. Чи є у планах росіян масований обстріл України, коли летять одночасно десятки, можливо, сотня ракет?
У нас випадає карта необмеженого вибору з одного боку, тобто бажання такі є, і навіть плани такі розглядаються. Але у нас випадає перевернута карта дарунку, карта ресурсів, тобто неможливість реалізувати ці плани. Тобто дуже, дуже хочемо, але не зможемо. І всі порівнюють, коли задають це питання, порівнюють з моментами, там, відштовхуються від 24 числа. Але якщо взяти докупи те, що відбувається у нас кожен день, у нас кожен день є час від часу певні масовані удари. Колосальні збитки та ситуації, коли воно майже в кожному місці, такого за розкладом не випадає.
Питання було від херсонців. 11 листопада, річниця звільнення Херсону. Чи готують росіяни якийсь підступний подарунок для Херсону? Хоча щодня там обстріли.
Дивіться, бажають якось зробити життя жахливіше, але вони і так досить непогано справляються. Тобто немає такого, що в Херсоні зараз тихо, спокійно, і 11 числа також не буде спокійно. Тобто момент такого підвішеного стану до числа 15-го залишається, на жаль, більш-менш постійна така негативна ситуація.
У цьому випуску будемо дивитися міста, які ви написали в нашому телеграм-каналі «Езотеричні здибанки». Давайте до справи тоді. Перше, Кременчук. Будемо дивитися, чи є загрози, які зрадники, колаборанти, навідники, що вже злили інформацію.
Уважними бути. Негативні ситуації можуть бути саме пов'язані з прильотами, але будуть якимось чином нівельовані. Стосовно зрадників випадає карта перевернутої перспективи, тобто момент або люди є в оточенні, ну, є серед місцевих, але вони не надають ту інформацію, котра необхідна для якихось переломних ситуацій чи моментів.
Миргород.
Стосовно людей, котрі пов'язані, можуть бути пов'язані саме зі зливами, прагматичними зливами інформації, але вони не принесуть бажаного результату, або там вже працюють над тим, щоб це якось нівелювати, або воно не буде в негативному ключі, тобто якась превенція, тобто попередження негативної ситуації, на яку можна вплинути.
Ризик обстрілів є?
А це, от, знаєте, цікаво, воно в одно випадає з іншого. Тобто момент того, що ті люди, котрі надають інформацію, вони якось їх профільтрують, і тої інформації, котра буде, її буде недостатньо. Ризик він залишається, але без негативних наслідків, як на мене.
Питання від глядачів з Чернігівщини. Загрози і просять ще окремо подивитись, чи не готують росіяни наступ на Чернігівську область. Щось там десь прикордонні, хтось переляканий розпускає плітки. Давайте подивимось. Загроза обстрілів та загроза наступу для Чернігівщини.
До 15-го, ну в мене 15 число буде сьогодні коронною, певно. До 15 числа ми поки що знаходимося в підвішеному стані, є моменти ризиків, пов'язаних з прильотами. Стосовно наступів з прикордонних територій, в нас випадає як вкид. Військові, котрі знаходяться там, вони прекрасно розуміють ризики і аналізують ситуації, котрі відбуваються. Те, що відбувається з точки зору інформації, що там напади чи ще щось, це моменти намагань розгойдати ситуацію та дестабілізувати її. Тобто вкрай критично сприймати інформацію. Стосовно прильотів, важними бути до 15 числа як такий критичний термін, котрий може нести собі безліч негативних моментів та наслідків.
Запит від глядачів на поки окупованій території Энергодар, Василівка, Запорізька область, в окупації зараз. Прогноз для них, про прильоти не говоримо. Друзі, хто на поки окупованих територіях, просто тримайтесь подалі від військових об'єктів. Бережіть себе.
Дивіться, цікавий розклад. Карта необмеженого вибору пряма, карта колесо фортуни пряма, і карта праці, вона випадає пряма. Тобто я назвав би це як робиться все можливе для того, щоб отримати бажане, і фортуна, в принципі, на нашому боці в цих питаннях, але поки що в підвішеному стані, тобто в моментах реалізації задумів, скажімо так. Але це більш ніж реально і впевнений, що в скорому часі це буде реальністю.
Одеса та область.
Стабільно. Тобто момент того, що повторення ситуації, намагання зробити те саме, що робили до того. Тобто я б звернув увагу на об'єкти, пов'язані з критичною інфраструктурою, та карта вказівник напрямку – це моменти транспортних вузлів. Стосовно негативних наслідків, вони більш вірогідні, ніж невірогідні, оскільки в нас випадає карта вежі. А стосовно зрадників, можна без карт сказати, є ждуни є. Є ждуни все одно навіть в Одесі.
Херсон. Ну, тут знаєте, яке запитання було у глядачів? Яка ймовірність, що тихіше стане в грудні?
Якщо ти робиш розклад на всю Україну, випадають критичні моменти, тобто моменти, коли можуть бути негативні ситуації. І в нас з 1 по 15 число, воно дуже неприємне з точки зору наповнення емоційного. Після 15 числа воно буде уходити в якусь фазу затища. Стосовно грудня місяця, є моменти того, що може бути тише, але це пов'язано не з ходом військових дій, а пов'язано з якимись кліматичними природними ситуаціями. Тобто, я гадаю, що все ж таки це буде з погодою. І погода сприятиме нам. Стосовно Херсону, якщо дивитися по Херсону, такий собі розклад. У нас випадає перевернута карта миру, тобто момент того, що втрата цього миру. В нас випадає перевернута карта колесниці, тобто момент деструктивного напрямку. І момент карти сили, тобто набратися сил, терпіння і якомога, ну, на жаль, розуміти, що ця ситуація, вона буде в певний довгий час ще продовжуватися. Тобто там випадають вежі, випадає карта помірності. Помірність – це держитесь. Ну, тобто повторення ситуації, не буде такого, що завтра там тихо, спокійно, і по Херсонському напрямку воно більше, не, як мені здається, більш негативне, ніж по іншим напрямкам.
Нікополь, який прогноз для них?
А тут цікаво випадає, тобто може бути певний перепочинок, передишка, але не треба ці тайм-аути сприймати як довгу паузу. Тобто там повинна бути певна пауза, і після, знову ж таки, повторення ситуації в негативному ключі. Ситуація може змінюватися, але в більш зимний час, тобто моменти Ну, як сніг, як заморозь, вона може змінювати ситуацію, динаміка може змінитися.
Друзі, бережіть себе, будь ласка, Суми і область. Загроза обстрілів, загроза від Курської АЕС.
Ну, воно може бути, ви розумієте? Загроза від Курської АЕС, вона не притягнута за вуші, за вуха, оскільки в нас випадає карта Сонця. Карта Сонця, вона, в принципі, позитивна карта, але це ще карта енергії. Енергії, котра нас якось засмучує і котра, ну, переносить нас в карту місяця. Карта місяця – це ситуації, коли хочеться вовком на місяць вити, тобто край негативні ситуації з негативними наслідками. Але наразі воно, карта дурня випадає, тобто момент використовування цієї інформації для того, щоб внести якусь певну деструктивну інформацію, розхитати знову ж таки ситуацію. І поки що ситуація знаходиться, тобто загроза вона є, але знаходиться в підвішеному стані, стані невизначеності. Стосовно Сумщини взагалі, якщо переглядати моменти людей, котрі намагаються якимось чином впливати на ситуацію і боляче вдарити у саме серце, я кажу про зрадників, вони є. І причому там повинні бути якісь матеріальні моменти, вирішення матеріальних моментів, тобто люди, як сказати правильно, куплені, не ідейні, чи кони російського світу, а куплені. І момент стосовно підвішеного стану в форматі прильотів, він все ж таки є, але тут, якщо я кажу до 15 числа, тут я б сказав, що активна фаза може бути в період після 15 числа, ближче до закінчення листопада.
Миколаїв і область.
Стосовно зрадників, мені нічого не випало взагалі. Момент стосовно негативних ситуацій, пов'язаних з прильотом по місту, ні. По області можуть бути моменти, але раптові і неочікувані. Тобто без плану, а в зв'язку з випадком. Тобто так сталося. Скажімо так, прилетіло не туди, куди розраховували, це досить часто буває, куди розраховували окупанти. Тобто можуть бути, але знову ж таки я не бачу, щоб там були якісь колосальні наслідки, на котрі не можна було вплинути.
Житомир і область.
Таке, тобто більш-менш спокійно, або якось транзитно, або це саме місце стосується. Стосовно області можуть бути моменти, пов'язані з прильотами, але є ймовірність нівелювання цих негативних наслідків, тобто або робота ПВО, сил протиповітряної оборони, або зіб'ють якось зарання. Але кризова ситуація, знову ж таки, до 15 числа необхідно бути максимально зосередженими.
Черкаси область.
Дивіться, можливо, і літають, і, можливо, і будуть якісь ситуації пов'язані з шахедами, з прильотом, але я не бачу прильотів. Тобто момент того, що вони можуть якось пролітати повз, через, але без негативних наслідків. І найцікавіші моменти, як і в Миколаєві, я не бачу, що були якісь навідники, зрадники і так далі.
Земля Тараса і Богдана. Рухаємось далі. Так, Київ область,
По Києву цікавий розклад випадає стосовно <laughs> зрадників. <laughs> У нас випадає така ситуація, що будуть, і тут теж до 15 числа, можливо, навіть більше, зараз буде активна фаза намагань розхитати ситуацію все ж таки не за рахунок військових моментів, а політичних моментів та ситуацій. Тобто у нас випадає карта блазні, випадає карта спокуси та зради. Стосовно комбінації такі. Стосовно, тобто я не думаю, що це буде стосуватися саме там прильотів чи здачі інформації. Стосовно моментів, пов'язаних з повітряною тривогою, вони будуть. Я не бачу, що були прильоти, точніше так, загрози вони до 15 числа є, але вони будуть максимально нівельовані, ну, я гадаю, що в нуль, тобто без потраплянь, без прильотів. Тобто там непоганий на Київ області розклад.
Львів область.
Транспортні вузли. Якщо, тут цікаво, якщо продивлятися по ситуації, в нас в зоні ризику повинні бути не те, щоб об'єкти критичної інфраструктури, а моменти, пов'язані з транспортними вузлами, складами і так далі. Тобто момент збереження. І вони можуть бути в негативному ключі, але це не пов'язано з... не буде пов'язано з війною. Знаєте, як ситуація з новою поштою чи з чим. Тобто якесь велике приміщення, котре може бути потенційною ціллю. Але, знову ж таки, сказати, що там будуть прильоти, є загроза, але з цієї загрози можна вийти і не отримати негативних наслідків. Стосовно зрадників, це момент, ну, це моменти не зради, тобто люди не, як це правильно сказати, не від людей. Не від людей. Вони знають, куди необхідно цілити, можливо, це моменти розвідки, можливо, це аналітика якась, тобто не злити інформацію.
Хочу запитати про два населені пункти – Бердянськ і Тавільжанка в Куп'янському районі. Важливі події для них до кінця року. Угу.
Та Вільжанка випадає десятка жезлів, це тяжка ноша, тобто момент того, що вкрай якось підвішений стан і важкі пошуки виходу з ситуації. Ситуація може змінитися, але можуть бути негативні моменти, пов'язані з прильотами, з негативними, ну, саме з військовими діями. Такий неприємний емоційний фон, тобто момент того, що можуть бути негативні ситуації на тут та зараз. Знову ж таки, якщо переглядати той напрямок, він досить важкий та критичний. То, знову ж таки, це 15 до 20 числа, мабуть, може бути. Оскільки там випадає за розкладом неприємна новина, неприємна якась болюча ситуація, котра може нас вивести з емоційної рівноваги, якось, ну, я не знаю, розчарування чи неотримання бажаного. Тобто, взагалі переглядаючи саме той напрямок, там такий собі розклад зараз випадає. Не вкрай позитивний.
Бердянськ.
Поки рівно. Чому кажу рівно? Оскільки момент сподівань та намірів реалізовані не в повному обсязі. По Бердянську я передивився б ситуацію якраз після 15 числа. Ці ситуації можуть вплинути.
Вікторе, і тут ще питали з 11 по 22 листопада. Якийсь критичний момент, коли у світі можуть бути якісь потужні катаклізми, катастрофи. Чи, можливо, переглядали ви? І ви, от, до речі, теж кажете про 15 число, і от попередження у вас до 15 числа там в будь-якому місті, містечку України. Критичний період.
І зараз той період часу, котрий буде не тільки в картах, навіть природа буде показувати себе досить агресивно, час від часу неадекватно. Тобто такі ситуації, як з північним сяйвом на нашій території. Такі ситуації, вони можуть все більше і більше з'являтися. І є певний момент критичної маси цих негативних ситуацій. Це стосується не лише України, а й інших світових країн. У нас цікаво випадає насправді за розкладом стосовно, якщо пам'ятаєте, на 23-й рік, рік певних трансформацій. І тут рік добігає кінця потихеньку, а трансформації всі не закінчені. І якщо ми переглядаємо стосовно України, в нас війна, ми, в принципі, до всього вже готові, але до 15 числа необхідно бути максимально зосередженими саме у військових моментах. А якщо переглядати якісь погодні моменти ситуації, вони в нас не будуть негативним чином чіпати, але знову ж таки в нас війна. Тобто, але в цей період часу до 15 числа можуть бути катаклізми, можуть бути ситуації, пов'язані з водою, енергія води випадає. І випадає у нас енергія землі, тобто якісь ситуації негативному характеру пов'язані з землею. Це може бути землетруси, можуть бути землетруси, можуть бути виверження.
Землетруси?
Тобто в нас насправді цей період, коли стихії одна одну може доповнювати і одна від одної може залежати. Тобто, якщо завтра десь вибухне вулкан на воді, я буду не здивований. Тобто, що все і одразу, і вода, і земля, і вогонь. Емоційно нас може, скажімо так, ковбасити, ми можемо відчувати ці моменти. І можемо казати все, що завгодно, починаючи там до взриви на сонці, магнітні бурі, але психоемоційне наше відчуття, наші почуття, вони в цей час є найбільш уразливими, тому всім раджу до 15 числа ні в якому разі не виясняти відносини, стосунки, не бити горщики. Якщо є можливість якимось чином згладити ситуацію і відійти від конфліктної ситуації, особливо якщо ми кажемо про сімейні, робочі, навчальні процеси, це обов'язково необхідно зробити. Переможців в цих ситуацій немає, а можливість, як сказати, засратися з друзями, родичами та колегами другою половинкою є, керівником є величезна, і потім ти не зможеш відмотати.
Керівником?
Тому гострі кути максимально згладити хоча б до 15 числа. А вже з 15 числа можна почати Выяснять отношения і рубить правду матку.
Друзі, до 15 листопада, будь ласка, як ніколи, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, тримайте холодний розум, критичне мислення, в жодному разі там не виходьте з берегів, не піддавайтесь емоційним ситуаціям. Багато вже пройшли, пройдемо і це. Ми ще ближче до перемоги. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.